Адмірал пер... Попробуй, попробуй. Та всю не з'їдай хоч. Мамки остав. Адмірал Перегар добрався до клубнички. Огурчичок. Куснули тебе, куснули. Лежить, лежить, я його за шерсть кусь, а він підривається. Ах ви блохи, ах ви блохи, я вам покажу. Но сначала сломаю спиннинг <laughs> окуньовий, а потом покажу хоронячка. Дивись, бо дождем намоче. Йди поганяй по городу адмірала Перегара, поки він нам всю клубніку не сточив з цикуняка. Рибка сама лізе в підсак. Коварна ідея. Оп! Ой, подсак. Хорошо, що руками в последний момент успів схватить. Все, спортили житуху. Не, прийдеться гачок міняти. В коропячих рибалках це недопустимо, щоб гачок був тупе, тупенький, туповатий. <laughs> По житті можна, но не на рибалці. <laughs> Всім привіт! Ми на дельті Дніпра. Готую вісімдесятиграмові. Оп, там же ж вісімдесят написано. Думаю, да. Кормушки ріка у мене дві штучки осталося. Да, дві, остальні вже поотривав на забросі. Флетики у нас по шістдесят грам. Знаєте, можливо, але мілковато, каші мало залізе. А от куди нормально залізе, надо в'язати. О, тут бардак у мене вічно. Це в гарбузик, ще й поверху отака дуля. Її зарядимо. Але гачки треба трошки замінити, бо діло то житейське. Так, хай поки лежить. Силочки в описі під відео. Оранж нам це задонатив ще як ми були в Києві. І ми йому благодарочку от, от всієї душі, як то кажуть, кажемо. Бо ця снасть у нас добре відпрацювала на Cool Place, ви пам'ятаєте. Ніколи не подумав, що три гачка можуть ловити краще, краще, ніж два. А все чому? Оп, це тут опять же бардак. А все дуже просто. Коромисло. Знизу два коротенькі, зверху один. На Cool Place, ви пам'ятаєте, там відео до сих пор виходило некоторе місяць відосами вас травив кулплейсовськими. І карпи, і карасі, що хочеш. Ніколи б не подумав, що така оснасточка стане нашою улюбленою. Переверне все, що коїться в голові. Але треба обережно, гачки ховаю під резиночку, бо якщо запутається, це щось страшне.
Я би їх іще взяв грам по сто чи по вісімдесят. Але то таке. Удобно, кстати. Невеличка коробка. Ви знаєте, я любитель великих чемоданів з, з морем кормачків. Але це було зручно, коли я їздив в човні. Щас би я з дуру цей чемодан сюди б не притягнув. Я би взяв по одній снасті на кожен фідер і штуки три запасних в лучшем случае. Більше трьох не отривається ніколи. Якщо часто отриваються снасті, то це со мною щось не так, а не со снастями. Надо или не в коряги вкидати, или ще кудись. Поки тихо, народ достає карасиків, і ми, може, парочку достанемо, розберемося. Ладно, не розводю болтологію. І зробив обратно. Ви проставляйте лайки, проходьте по силочках в описі. Не дякуйте, що в відео немає реклами аж до десятої хвилини. Я, може, її уберу, але це буде трошки пізніше, коли всі ви підписите, підпишетесь на наш канал, а ті, хто про, про, продзенькають по дзвіночку, то взагалі не пропустять жодного відео, а буває навіть по два в день. Такі от пироги. Що ж, радий, радий бачити на нашому каналі. Продовжуємо. Набор, кстати, підписник, який переміг в конкурсі, так і не забрав. Пош- Пройшло два місяці, <laughs> мене терзають смутні сомнения. Собаки бігають, йоханий бабай. Такі от пироги. І тишина. Саме, що мене убиває, я думаю, і вас в карпових рибалках. Поставлю вас поближче до води. Це те, що цю ри- грьобану рибу треба чекати просто пипець стільки часу. Тут кругом діри в полу, так що це стрьомно. Але нічого. Як показав досвід сьогоднішньої рибалки, треба чекати, чим цих карасиків та тараньку таскать. Я подожду. <laughs> Спасибо, я подожду. Вже і сонечко пригріва, це добре, бо було прохладно. На завтра тварі передають дождик, а я так хочу на рибалку. Или брать дождевик і по дождю тут сидіть, или я даже не знаю. Почекати день. Хоча ні, я виїду і завтра, і післязавтра, коли дождя не буде. Я таке не упустю, щоб м- ні, нить, суть не упустить, нить <laughs> даної рибалки не упустить, не потерять мотивацію і настрой коропячий. Похоже, ще один сів. Оп, да, короп.
Піднирнув під сусідню. Мабуть, хороший короп. Поміняємося сусідні. Оп. Уже під вто... <laughs> ще під одну піднирнув. Капець. Є коропяра. Форсранк, ти молодець. Але форсранк екстра хеві. Ой, у мене аж шапка залупилась на голові, <laughs> закрутилася. Оце да, оце да. Та що ж там таке страшне? Капець, тільки ти вже вимотав метрів двадцять-тридцять. Уже всі палки попутав. Але не карти. Оце да. Спробуємо обережно підвести. Леска нуль двадцять п'ять, як я казав, тоненька. Мощна рибина за два кіла. Явно. На маленький гачочок овнер, той, що я показував. По овнеру шостий, по факту десятий. <laughs> Боюсь, щоб губу не роздовбав маленьким гачком. Бачу, показався шоклідер із жопошник здоровенний. Шоклідер пройшов по кольцах. Катушка стара, но не бесполезна. Моща. Даже не показується, не вспливає. Ох і фідерганіще. Ех, зійшов. Оп. І ще один. Карапяра єсть. Оце да.
Недалеко десь тут, бо не крупний. Закілушний. Ага, бачу. Іди к папочки. У флагманський підсачик лесочний. Я ж знав, що якщо я цей підсак візьму, будуть клювати коропи. Бо підсак карасячий. <laughs> Ай. Це капець. Що відбувається? Непоганий. Але зійшов набагато, набагато більший. Хоча це зачёт. Папочкин зачёт під два кіло. На течії. Ні, може, даже двох немає. Около того. І сусіди щас нервно смотрять збоку за гаражами. <laughs> Отак от три часа підождав. І під шабашик під вечір маємо зачёт. Обана! Оце так, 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 так. Ех. Дивіться на мене, семеро. Я знаю, чого вони клюють. Бачите, треба одівати на носки шль- резинові крокси, <laughs> резинові шльопанці. І буде вам щастя. Поставив великий гачок, не страдав більше фігньою з десятим номером. Шестерка по Японії крупна. Два. Два кіла плюс. Я думаю, там чітко видно. Да, <laughs> в екрані. Так. Бачите, сусіди вже закидають. <laughs> Уже рядом. Карапяра. На-на-на, як кавуна з'їв би засранця. Оце рибалка. Великий день.
От там ми його і зловили приблизно. У сусіда навпроти гатки. Оп. Цей перекинемо. Я його закинув під самий, під самий пірс. Це вже чересчур. Оп, кукурузка. Це того, що я горох з собою не брав. Я брав карася шістнадцять. Знайшов пару качанів. У себе про запас. Уже сусідам роздаю гнилі остатки. Отак бува. І все равно, скільки б я з собою снастей не таскав, все равно все, все не візьмеш, щось упустиш. Я вам більше скажу, я навіть сьогодні не ті удочки взяв, що хотів. <laughs> І таке буває. Думаю, ладно, вже що лежить в багажнику, того машину завжди треба заряджати з вечора і дважди перепровіряти, що як іде. Щоб менше, хоча б менше забувати шмаття. Завтра буде дощ, ну як бачите, я сюди примчусь. Варіантів просто небагато. Погода портиться, того ми вдома, коробчик почищений, в холодильник загружений, вже даже задеревенів, нормально так. Пожаримо пізніше, бо були карасики. Снасті треба просушувати. Коробочку відкрив, зараз ми заховаємо, ці вже просохли в пакетик. Коробочка вона така, не особо дишаща. Ну якби сквозняк, якщо треба буде гулять. Ну, і зі свого досвіду, як знаю, не просушиш, не зловиш. Крючки заржавіють, жалу кінець. І на цьому його повномочія все. Закончились. Ех, отакі пироги. Що ж, тут ще багато чого осталось. Ссылочки в описі на цей наборчик під відео. Там і готові кормушечки. Якщо що, підходьте, якщо в мене будуть в наявності. У мене ще трохи осталось. Парочку завжди задонатю. Частенько хтось приходить, то кормаки забуде, то прикормку. Як цей раз сусіду прикормки од, одвісив з одної сторони, з другої сторони черв'яками поділився. Думаю, йо-моє, хоч магазин на воді відкривай, туди-сюди. Грошей, звісно, не беру, так що скоро здачі не буде чим давати. Але це зовсім інша історія. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Якщо ви на нас підписані, ви знаєте, що реклами нема до десятої хвилини і з вас причитається, але це тільки для підписників. Нефіг пользуватися халявою. Всім пока і до зустрічі на воді.